В Україні нейтралізували міжнародну злочинну організацію «АллатРа». Обшуки пройшли в кількох областях, зокрема і на Волині. Під час них виявили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, літературу, документи та інші докази незаконної діяльності. Таким чином, правоохоронці заблокували понад 20 осередків цього угрупування, які діяли на користь спецслужб Російської Федерації, повідомляє СБУ. Під виглядом місіонерства учасники релігійної секти виправдовували збройну агресію Росії та публічно просували кремлівську ідею про створення Союзу слов'янських народів під керівництвом Москви. На підставі зібраних доказів керівництву та учасникам «АллатРи» готується повідомлення про підозру за держзраду, створення злочинної організації і виправдовування збройної агресії Росії.
Ні, зараз я би погрався, поки б на сході все б не закінчилось. Ні, я би не став середніше.
А потом я б не стал я бы начал ебашить по западной, чтоб те запищали и побежали.
Тут я би почав їбашити по західній, щоб ті запищали і побігли.
Весь шум
Весь шум і гам підійметься, коли західну почнуть. І не треба туди йти.
ее надо пиздить. И вот тогда будет
І тоді буде вереску, переполоху, вони ж всі ламануться хто куди.
ломануться кто куда, блядь.
Там же ж є за кордоном ще пару мільйонів, вони ж здохнуть.